Привіт, друзі! Сьогодні у мене на кухні справжній великодний настрій, бо я пектиму сирну паску, ніжну, ароматну і неймовірно смачну. Беремо шматок тіста, гарно його підкручуємо. Якщо зверху є родзинки, ложуємо їх під низ. Кладемо на стіл і так працюємо з трьома шматочками. Шматок тіста вкладаємо у форму. Придушуємо, розрівнюємо зверху кожну паску і даємо сходити пасочкам сорок хвилин. Пройшло сорок хвилин, пасочки зійшли. І включаємо духовку на сто вісімдесят градусів. Випікаємо паску сорок-п'ятдесят хвилин. Через сорок хвилин менші пасочки вже спеклись, виймаємо їх із форми. Ви тільки подивіться, які гарні пасочки.